Але ви не можете не помітити, що кожного разу, мабуть, це як кожна хазяйка варить борщ, правда?
Я теж так думаю.
Це якось по-різному. От я вас слухаю, і от не так звучить бандура, як вона, наприклад, звучала.
Угу.
Це не про те, гірше чи краще, ні-ні. Це по-різному.
Угу.
Наш інструмент, наш український інструмент бандура звучить саме в ваших руках. Мені здається, це пов'язано з аранжуванням. От коли ви беретесь за пісню, ну, по-перше, ця пісня має вам сподобатись.
Угу. Звичайно.
Вона має вас зачепити.
Так, я згодна на 100%.
Окей. <laughs>
<laughs>
Потім ви якимось чином починаєте підбирати її на слух, так?
Так, це доволі легко робиться, оскільки народні пісні. Ні, наші народні пісні, вони дуже гарні. Є багато різних орнаментів, вони називаються, мелізмів, та-та-та.
О, мелізми наші голосові.
І, ну, звичайно, це все треба підібрати, вибрати зручну тональність, але потім починається імпровізація, починається додумуватись якісь вже мелодії поверх основної.
Угу. Тобто ви самостійно це робите, ви відчуваєте, що от в цьому моменті краще ось так зробити.
І так,
Тут арпеджіато, тут акордами зробити, так?
так,
І потім ви зробили модуляцію, і так воно аж піднесено було дуже.
так, так.
І на одному диханні прослуховуєш, і якийсь момент ви, як ви відчуваєте свої динамічні відтінки, що от саме тут треба, знаєте, як сакрально, так?
Угу.
Аж, мені здається, і там ви теж, дорогі глядачі, аж вслуховуєтесь, що зараз, що зараз ще заспіваємо. Це було дуже, дуже цікаво за своїм розвитком музичним.
Дякую вам. Але також до аранжувань додаються інші інструменти часто.
Мгм.
І останнім часом я багато граю з Назаром Лехом, сопілкарем, який володіє більше ніж 15 інструментами, якщо я не помиляюся, духовими, звичайно.
О, нам хочеться на це подивитися, друзі. <laughs> То ми запрошуємо офіційно, скористуюсь нагодою, запрошуємо.
Так. <laughs>
<laughs>
І також з віолончелістом.
О,
У нас зараз колаборація, а раніше була зі скрипачками. Ну, тобто, я дуже люблю експериментувати.
до речі, подивіться.
Так, це <laughs> Назар та Харві.
<laughs> Мгм.
Ми зараз граємо таким тріо.